У передчутті річниці до Дня Незалежності у Хмельницькому почало з'являтися досить багато цікавих подій, які стосуються культури, які стосуються переосмислень і які ми вам сьогодні спробуємо показати та про які поговорити. З вами передача «АртЦентр» і я, її ведуча Аніта Немет. Ми починаємо. 18 серпня відбудеться відкриття виставки Валерія Франчука, народного художника України, заслуженого художника. Та дана виставка буде більше цікава тим, що роботи нові, і роботи стосуються теми Шевченкіани, яка дуже відчутна в роботах художника. Загалом, думаю, дуже багато українських художників користуються сюжетами творів Тараса Григоровича Шевченка саме тому, що вони дуже гарно відображають, як доля народу, різні окремі історії перетинаються між собою, яка ця доля, наскільки вона трагічна, наскільки вона сильна, наскільки українці завжди звикли боротися, завжди звикли переборювати усі трудності.
Я беру якусь основу з вірша Тараса Григоровича і перекладаю на своє бачення, як би я бачив, через пейзаж, чи через тематичну картину, і виношу на суд для отакого якогось осмислення його через 200 років. Розумієте, пройшло 200 років, а він як от сьогодні. Сьогодні і настільки сучасний, і настільки злободенно він писав в своїх поемах, віршах про той час, але він повернувся як теперішній час для нас. І тому кожна оця картина, яка війшла у серію, окрема серія «Стіна», вона називається, от, тут вибрано десь з 11, з 12 року, от, перші твори були «Ідіть, сини, погуляйте», «Молітесь, братія, молітесь» і інші, які я потім закінчував вже коли був Майдан, коли вже палав Хрещатик, і йшли, продовжились. І що воно так вийшло, бачите, воно як пламеніє.
Але, зокрема, хотілося би більше навіть звернути увагу на техніку, якою користується Валерій Франчук. Адже вона є, безумовно, авторською і з елементами класичних живописних студій, які існували ще в Італії в епоху Відродження. Франчук Валерій Олександрович народився 10 вересня 1950 року у селі Зелене Красилівського району Хмельницької області. Художник, живописець, графік і скульптор, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, заслужений художник України, лауреат премії імені Василя Стуса, член Національної спілки художників України з 1990 року. Закінчив Київський державний художній інститут, нині Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури. Творче кредо митця «Я творю для того, щоб люди не забували, що в них є душа, а кажуть, вона вічна».
Він це все відчуває своїм єством. Мене вражає його потенція, його енергія. Як і коли він встигає стільки зробити.
Фундамент, ґрунт його завжди залишається українським, глибоко національним, і ми його за це і любимо.
Характеризуючи роботи Валерія Олександровича, можна сказати, що його авторська техніка є неймовірно цікавою, маючи під собою історичний контекст з нальотом сучасності. Загалом в його техніці видніється гризаль – це монохромне малярство, живопис одним кольором у сірому або коричневому відтінку підмальовок. Гризалі з'явились давно і використовуються для декоративних цілей. Це один із типів рисунку, на який зверху уже накладається колір.
Сама унікальність цієї техніки проявляється у тому, що вона укріплює живопис, і кольоровий шар, який накладається поверх, стає набагато яскравішим. Дана техніка з'явилася ще у період Ренесансу, і нею користувалося дуже багато визначних художників, таких як Андреа Мантенья, Паоло Учелло, Джорджоне. Окрім техніки гризалі, у роботах Валерія Франчука можна часто побачити штрихи, створені мастихіном. Це художній шпатель різних розмірів з тонким продовгуватим сталевим стеком. Використовується для змішування олійних фарб. Існує також техніка малярства мастихіном. Фарба наноситься на основу не пензлем, а мастихіном, утворюючи нові цікаві візерунки. Техніка роботи мастихіну має суттєву відмінність від техніки пензлем. Спочатку з палітри береться трохи фарби за допомогою кінчика інструменту. Потім бічною стороною леза фарба розноситься по полотну, злегка вдавлюється в полотно. Після нанесення маленьких точок фарби можна отримати тонкі лінії. Для цього художнику слід провести мастихіном сильно вниз. Текстура створюється за допомогою плоского натискання лезом вниз, безпосередньо у фарбу. Окрім подій, так як ми вже доторкнулись до теми ідентичності української, хотілося б ще пригадати проекти, які створила наша місцева музика Марина Круть, і які ми би з задоволенням представили вам.
І ще 2 тижні, і запалає пожежа сонця у жовтім клені. Я погляд твій кожен день шукаю, твій літній погляд очей зелених. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Я в перший раз не чекаю осінь, бо з нею в літо не повернутись. І вітер грає твоїм волоссям, а я не можу і доторкнутись. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Хоча б на мить, хоча б на хвилину спинити час і тебе серпневу. Моя біда і твоя провина, що наше щастя розтало в небі. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень.
Ми ж не змінилися з тобою. Ми ж не змінилися з тобою. Ми ж не змінилися.
У рубриці «Кіно» ми би із задоволенням вам представили фільм «Біла птаха із чорною ознакою».
Да святиться поле твоє на урожай рабам твоїм хліб із нього їдящим. Бачу, і без благословення багато насіяли.
То так, панотче, сієте насіяли, а який то врожай буде?
Добре дерево і плід дає добре і насіння.
Не дано знати, в який ґрунт трафить те насіння. Одне зерно під камінь, друге на камінь, третє у воду, четверте птах небесний визбере. Тільки де сьоме, восьме проросте. І те пустоцвітом може стати.
Лелека була колись людиною, і Бог дав їй важкий мішок і сказав: віднеси й кинь у прірву, тільки не дивись, що в ньому є. Але людина захотіла знати те, що знає Бог, і чоловік заглянув у мішок. А там всяке гаддя, летюче, повзюче, вся нечисть світу. Чоловік кинув мішок у пропасть, але гріх був содіяний. Людина посягнула на тайну Бога, і прорік Бог: станеш ти птахом білим з ознакою чорною, і поки не визбере зі світу весь бруд, не поверну тебе в людину. Відтоді ходять лелеки по болотах, по смітниках світу і знищують зло, яке самі колись заподіяли.
«Білий птах з чорною ознакою» тогочасні зарубіжні критики порівнювали з майстерно виписаною фрескою, у якій є багаті барвисті національні строї, архітектура, музика, танець, живопис, різьблення, народні пісні й поезія. Він зітканий з історичної правди і творчої фантазії, з любові й болю за українців, які на рідній землі були позбавлені безжурно щасливого життя. У ХХ столітті доля до них була особливо нещадною.
Ідеологи привабливими обіцянками й маніпуляціями легко сіяли ворожнечу, яка розколювала народи, сім'ї, призводила до братовбивства. Шкода, але симптоми такої ворожнечі через вже давно збанкрутілі ідеї проявляються і сьогодні. Фільм це показав на прикладі однієї буковинської сім'ї дзвонарів. І разом з тим він засвідчив силу народу, який не дав себе знищити. Більше про сюжет. Події відбуваються з 1937 року по 1947 на Буковині у селищі на річці Черемош. У цьому селищі живе сім'я Леся Дзвонаря, його дружина та четверо синів. Голод 30-х і румунізація населення призвели до повсюдного зубожіння. Щоб вижити, дзвонар продає синів у братки. У сільського священника зростає красуня дочка, в яку закохані троє синів. Але щастя любові не отримує ніхто із них. Починається війна, що остаточно розділяє братів, і вони опиняються по різні боки барикад. По закінченню війни брати так і спільної мови не знайшли, але життя все розподілило за своєю течією.
Ой, у світі величезнім страшна битва була. Не одна я стара мати сина ся позбула, не одна я стара мати сина ся позбула. Очка ж мої заперлись.
Мамо, змія! Синку, синочку, ой, синочку, живий, живий. Нічого, нічого.